Велосипедисти з усього міста, як любителі, так і досвідчені спортсмени, знову зібралися разом, аби продемонструвати суспільству беззаперечну користь та зручність велосипеду як міського виду транспорту. Днями в Дніпропетровську пройшов другий великий велопробіг, організований ініціативною групою об'єднання «Самопоміч».
Второй велопробег мы проводим исключительно из-за большого обращения людей, которые хотят в нем участвовать, что подчеркивает важность велосипеда как городского вида транспорта, как способа вести здоровый образ жизни.
Цього разу організатори запропонували велосипедистам не тільки проїхатися новим веломаршрутом, але й позмагатися за номінації у цікавих спортивних змаганнях на визначення найспритнішого та найдосвідченішого. Михайло Савін удостоївся звання велоблискавки, виявившись найшвидшим з усіх учасників великих стартів. Вже 9 років хлопець не розлучається зі своїм двоколісним другом і всіх закликає долучатися до велоруху.
Велосипед, он менее опасен, чем мотоцикл, да, и он доступен всем. Это не такое уж и дорогое удовольствие. Я провожу большинство своего времени. У нас в Днепропетровске есть балка, где можно очень хорошо попрыгать и провести время. Мы там с друзьями покатаемся. Интересные велопробеги, можно поездить.
Велосипед – повноцінний вид міського транспорту, зауважують в ініціативній групі об'єднання «Самопоміч». Вже вдруге ініціюючи великий велопробіг, що згуртовує сотні городян, тут роблять ставку на наступному.
Безопасное движение на велосипеде, знание правил движения на велосипеде. Мы разработали методички, их распространяем. Это здоровый образ жизни и это внимание к специализированной инфраструктуре. Насколько это важно, как много у нас молодых людей, которые катаются на велосипеде, насколько важна качественная инфраструктура для города.
Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, «Об'єктив».